Винищувачі та гвинтокрили, цивільні пілоти, акробатичні групи та військовий флот. Міжнародний авіаційний показ у Данії «Скридструп 2016» зібрав делегації кількох десятків європейських країн. Зокрема, експертів та численну публіку вразили відомі пілотажні групи Turkish Stars на літаках F-5. Індивідуальний пілотаж на F-16 продемонстрували військові льотчики з Бельгії та Греції. Польські військово-повітряні сили надіслали для динамічного показу в повітрі високоманеврений Міг-29. Їхні пілоти мають великий досвід, адже щороку представляють свої досягнення мінімум на 10 подібних заходах. Однак зірками у програмі данського авіапоказу за оцінками іноземних гостей стали українські військові літаки. В авіаційному показі взяли участь винищувачі Су-27 і військово-транспортний літак Іл-76. Очолював українську делегацію командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Дроздов.
Для підвищення престижу, для того, щоб західні наші партнери більш детально були з нами ознайомлені, більш детально знали наші спроможності, ми виставили для показу і для статичного, і динамічного літаки Су-27, чим дуже здивувало, по-перше, місцеве населення, але дуже приємно було враження вони тим, що Україна могутня, Україна спроможна захистити себе, і вони покладають на нас великі надії в тому плані, що ми є гарантом безпеки і надійності.
На саме авіашоу приїхало понад 50 тисяч глядачів. Українські військові льотчики продемонстрували майстерність пілотажу поруч з визнаними і досвідченими авіаційними майстрами з Польщі, Бельгії і Греції. А ще презентували авіаційну техніку Збройних сил України на землі та у повітрі. Україна та Королівство Данія співпрацюють у військовій сфері вже 7 років, зокрема взаємодіють задля перевезення вантажів на острів Гренландію. Однак цього року українці змогли вразити партнерів майстерністю пілотування військових винищувачів Су-27.
Літаків Су-27 ні в скажімо, країнах Варшавського договору нема, ні в західних країнах, тому це є саме той літак, який є на озброєнні зараз в Росії. І тому всім було представникам, особливо військовим, військовим НАТО, необхідно вивчати його, дивитися, як він веде себе, яким чином пілотується.
Самі ж українські пілоти скромно зазначають, що продемонструвати всі фігури вищого пілотажу їм завадив примхливий скандинавський клімат.
В королівстві Данії холодна погода. Сьогодні ми вилітали, 10 градусів тепла було. Там холодненько. І зранку завжди хмари, дощик, погода трошки, ну, не те, що нельотна, а не дозволено нам виконувати завдання в повному обсязі. Але той пілотаж, який ми показали, всі оцінили досить високо. Ми задоволені своїм результатом. Коса петля, коса петля з поворотом, розворот на форсажі на 270 градусів, під 90 до злітної полоси дві косі петлі з поворотом, значить, бочки, бойові розвороти з бочками, перевернутий політ, прохід на малій скорості, на великій скорості з бочками. Ну, цей ряд фігур ми виконували.
Міжнародні авіаційні покази для військових пілотів – це можливість і свою майстерність показати, і оцінити сильні та слабкі сторони суперників. Зокрема, пілот Дмитро Фішер так характеризує вправність російських пілотів-винищувачів.
Ми з ними зустрічалися ще в 2013 році з групою «Вітязі» в Угорщині. Однакова техніка пілотування, бо школа одна була тоді. Хоча, ну, я вам скажу, ми нічим не гірші, навіть краще. В плані того, що у нас колись була група «Українські соколи», на жаль, вона зараз немає її. От, ми виконуємо поки одиночний пілотаж. По одиночному пілотажу я бачу, як виконують русські вітязі, ми нічим не уступаємо, навіть деякі фігури у нас виходить краще.
Питання підготовки для ведення бойових дій, вони перед нами ставлять високі вимоги для того, щоб ми вміло пілотували і на наднизьких висотах, і на високих. А зараз країни НАТО ще перебувають в стані повсякденної діяльності, тому, можливо, заходи безпеки не дають їм змоги в тому плані, щоб виконувати Максимально допустимі фігури пілотажу, які роблять наші льотчики.
Виконання фігур такого пілотажу, значить, показує високі аеродинамічні характеристики літака і, скажімо так, можливості льотчика, що він може зробити при виконанні маневрених повітряних боїв в ближньому бою. Тобто, якщо володієш виконанням таких маневрів, можна, ну, як тактично грамотно противника обманути і отримати перемогу. Для льотчика-винищувача обов'язкові фігури складного пілотажу, а фігури вищого пілотажу це вже, скажімо так, вищий рівень, ну, до цього треба стремитися всім.
Підкорити небо і опанувати найскладніші фігури пілотажу прагнуть і випускники Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба, якому цьогоріч присвоєно звання національного. Зважаючи на виклики, які сьогодні стоять перед державою, якісна підготовка висококваліфікованих офіцерів-льотчиків є надзвичайно важливою, наголосив міністр оборони Степан Полторак. Цьогорічні випускники Харківського університету хваляться, що нарешті тримали штурвал, керували літаками, гелікоптерами не лише на тренажерах, але й на справжніх бойових авіамашинах. Тож майбутні пілоти винищувальної авіації відпрацювали понад 200 годин льотного часу.
Стають до строю 82 молодих пілота, які пройшли навчання, рівень підготовки і державні екзамени, які вони здали напередодні, показують про те, що вони готові для виконання своїх бойових завдань. Враховуючи те, що вони державні екзамени здавали на бойових літаках і виконували бойові вправи, я можу впевнено так говорити про те, що вони готові до виконання бойових завдань. Звичайно, що вони будуть ще набувати практику під час служби, але основа у них є.
Отож, майстерність пілота – це роки тренувань, клопітка робота технічного персоналу та фінансова підтримка з боку держави. Українські авіатори стверджують, нині вітчизняні повітряні сили успішно відбудовуються заново, і увага закордонної публіки до українських асів є ще одним тому підтвердженням.
Ми маємо і паливо, виконуємо по Польоти дуже часто, готуємо дуже багато молодих хлопців ми підготовили, за що вони, ну, я вам скажу, коли льотчик сидить на землі, у нього просто взгляд не той. А оці хлопці зараз глаза горять, вони стремяться, це саме головне для нас. Подальші дії – захищати нашу державу, також навчати молоде покоління, це однозначно.